Відкритий урок для ліцеїстів на території Закарпатського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля нацгвардійці зустрілись із майбутніми військовими. На зустріч також завітали колишні учні ліцею і ветерани війни.
Це перший такий захід в рамках укладеного між нашим підрозділом і військовим ліцеєм меморандуму. Це великий відкритий урок. Тут ми представляємо наш підрозділ і навчаємо, показуємо ази тих знань, якими володіють наші інструктори, наші військовослужбовці, учням цього ліцею.
Ліцеїстам показали новітні зразки безпілотників та антидронових рушниць, які вже активно використовують на передовій.
Це є спарка на турелі, яка стоїть, яка ефективно навіть на відстані півтора тисячі метрів знешкоджує літальні апарати при виявленні. Якщо нам поступає команда «Тривога», ми по вказівці на визначене місце висуваємося, займаємо позицію і ведемо спостереження. При виявленні даємо координати точно по азимуту, по напрямку, по висоті і відстані. І по команді також даємо вогонь на ураження з даних кулеметів, які ви бачите на автомобілі.
Проти ворожих безпілотників використовуються й мобільні вогневі групи на пікапах зі спареними кулеметами. Завдяки шквальному вогню ефективно борються із шахедами.
Зараз набагато, казали, більше закуповують ці антидронні рушниці. Працює на відстані три кілометри з радіусом тридцять градусів і глушить шість каналів зв'язку частот. Глушить джі пі ес, глушить відео і радіозв'язок.
Ліцеїстів ознайомили з особливостями служби з охорони громадського порядку та показали спецтранспорт і спеціальні засоби, якими користуються нацгвардійці під час патрулювання міст. Розповіли про службу з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних і показали спеціальний автомобіль для їхнього транспортування. Окрім цього, ліцеїсти мали можливість постріляти в сучасному мультимедійному тирі з лазерних пістолетів, автоматів і гранатометів.
Проводимо стрільбу з ер пе ге, а ка, пе ем. Уже один курс відпрацював стрільбу з реактивного гранатомета ер пе ге. Прийшли інші люди, тепер ми відпрацьовуємо стрільбу по мішенях рухомих, нерухомих, бій в місті, заручники, терористи. Ну, перше враження, що курсанти, ніколи з цим не стикаючись, дають досить гарні результати. Я здивований.
Офіцери розказали ліцеїстам і про свій бойовий шлях та кар'єру у лавах Нацгвардії України. Самі ж додають, для них важливо бачити, що підростає професійна заміна, юнаки, які спеціально навчаються для того, аби захищати батьківщину.